Євангелія на щодень, 8 жовтня, Лука 5, 1, 11. Одного разу, коли народ юрмився коло нього, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ учити. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибинь, та й закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч трудились ми і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби. І їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Жах бо великий огорнув його з усіх, що були з ним, і за риб, щоб їх піймали. Також і Якова та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус же промовив до Симона: «Не бійся, віднині людей будеш ловити». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. У духовному житті можна зосередитись або на собі, або на Ісусові. Якщо зосередимося на собі, то будемо крутитися навколо себе, як дитяча дзига. Якщо ми зосередимося на Ісусові, то будемо співпрацювати з Ним. Виходячи в нашому житті і вчинках за межі найсміливіших мрій і людських можливостей, найперше ми почнемо духовно дозрівати, тому в розмові з Ісусом слід не так зациклюватися на власній нікчемності, як запитувати Його про завдання, яке Він хоче нам доручити. Співтворчість із Богом облагоджує Його співпрацівників. У духовному житті найважливіше є довіра до Ісуса та співпраця з Ним, а не особиста моральна досконалість. Господи, допоможи мені зосереджуватися на Тобі, а не на собі.